Вау! Скандал. Коротко, блискіток в макіяжі більше не буде. Hello, маленькі! Сьогодні я вирішила, що нам треба зробити підсумок 23-го року, тому я зібрала все, що знайшла, якісь новинки за 23-й рік, якісь скандали, трендову косметику з Тіктоку, а також про що було голосно і про що не було голосно чомусь, на мою думку. Також, якщо я щось забула згадати, обов'язково пишіть в коментарях, тому що, думаю, дуже цікаво зробити такий підсумок на новий рік, не тільки про своє життя, а й про косметику. Також подивимось топи продажів косметичних магазинів і що ми найбільше любили в цьому році. Розпочати мені хочеться з такої новини, а навіть я би сказала скандалу, який вірує з жовтня по Європі. І звучить це так, що з 17 жовтня набудуть чинності нові правила ЄС щодо присутності мікрочастинок в косметичних засобах. Тобто, якщо коротко, то блискіток в макіяжі більше не буде. І в манікюрі теж. Це особливо важливо для споживачів, оскільки до цієї категорії також входять блискітки, в тому числі ті, що містяться в косметиці для макіяжу і для манікюру в тому числі. От за даними якихось научних компаній виявилось, що людина в рік з'їдає столову ложку блискіток. Як вам така інформація? Бореться Європа не тільки з блискітками, також з пілінгами, і той пластик, який використовують в пілінгах, вже давно нібито вилучають з обіходу, але досі не вилучилось. Всі перелякались, весь інтернет кричить, що а як ми тепер будемо без блискіток, як це блискітки на губах, на очах, блискітки скрізь, як наші хайлайтери і все інше. Вже давно винайдені більш натуральні біологічні якісь складники, які замінюють цей мікропластик і цей брокат. Але скандал є скандал. Весь TikTok кричить, що ми будемо робити без блискіток. Так от, припускають, що через 12 років пластикових блискіток вже не буде. Побачимо, як насправді, тому що до кінця цього року компанії можуть випускати ще продукти з пластиковими блискітками, але далі їх не можна ні випускати, ні придбати. Тобто, якщо ми зараз за останні 2 дні цього року дозакупимо все, що можемо, всі блискітки, які можемо, далі ми вже їх не знайдемо, просто будуть розпродувати те, що вже виготовлено або було закуплено до цього. Але статистика говорить, що цих блискіток виготовлена така кількість, що цього вистачить ще на 12 років. Скандал почався з Німеччини, тому що декілька місяців тому в Німеччині всі масово почали скупляти блискітки, бо вийшов цей закон. Продовжимо говорити про наші новинки, які вийшли в цьому році. Так от, що я знайшла. В серпні Prada та Paco Rabanne запускають лінійки краси, тобто запустили. І ось всі деталі. Два фешн-гіганти Prada та Paco Rabanne, який одночасно змінив назву на Rabanne просто, Запустили власні лінійки засобів краси і розкриваємо всі деталі цих гучних подій. Італійський дім моди Prada відродив свою лінію засобів для догляду за шкірою та запустив колекцію макіяжу. Це одна з найбільш очікуваних презентацій цього року. Prada Beauty була створена міжнародною креативною візажисткою Ліндсі Олександр. І це перший крок бренду на ринку макіяжу та догляду за шкірою. Колекція була створена у співпраці з креативною художницею та амбасадоркою бренду Інес Альфа. Ось що вона говорить про цю компанію. Разом ми провели 3 роки, створюючи та удосконалюючи кожну деталь кожного продукту макіяжу Prada. Лінійка Prada Skin у нас складається з крему, сироватки та засобу для вмивання по стандартику. Для них були використані екологічно чисті формули та фірмова технологія Adaptogen Smart Technology, що б це не значило, звісно. Нам цікава сторона макіяжа, тому так. В колекції макіяжу у нас представлено 26 помад, 6 палеток тіней Dimensions, 33 відтінки тонального крему, що досить багато, і бальзам для губ у фірмовому м'ятному зеленому відтінку Prada. Також є пензлі, кожен з яких має не тільки розкішний дизайн, а й багаторазове пакування, що тільки підкреслює екологічність бренду. Всі його викидають, звісно ж, дуже екологічно. У дописі в інстаграмі Prada зазначили, що переосмислюють визначення та очікування за допомогою авангардного бачення краси. Відмінною рисою колекції є сміливе використання кольорів, особливо в палітрах тіней. І, значить, кольори рожевий, персиковий і зелений. Дуже, дуже різноманітно, дуже по-новому. Лінійки були запущені на Prada Beauty і будуть доступні офлайн 18 серпня в Harrods, Selfridges і в Douglas. В Дугласі можна придбати, це супер, треба сходити посвотчити. Paco Rabanne. Ну, тут поцікавіше палітри, ніж була у Prada. Так от, Paco Rabanne стає Rabanne і запускає свою першу в історії мейкап лінійку. Перехід модного дому в новий сегмент є невід'ємною частиною ребрендингу зі скороченою назвою та візуальною ідентичністю. Ребрендинг включає новий логотип, який вшановує засновника дому, і нове ім'я. Діан Кендал обійняла посаду Global Beauty Creative Director, і вона відповідатиме за креативне бачення, що логічно, вона ж Creative Director. Так от, перша лінія косметики буде доступна на початку осені, включатиме тіні для повік, продукти для губ і блискучі пігменти. Пігменти, <laughs> які вже не дозволяє Європа випускати, правильно? Футуристична привабливість буде збережена завдяки глянцевому, золотавому, срібному, металевому пакуванню.
яке відображає фірмовий стиль Rabanne. Колекція буде розділена на 4 категорії: Ейфорія для очей, Rouge Rabanne для губ, Nudes для обличчя та Art Factory, куди увійдуть 10 незвичайних косметичних продуктів. Далі, наступна новина. Наступна новина в серпні була такою, що в 5 головних засобів краси вересня, в серпні, попала у нас Віралова помада від Dior. І вже зараз вам розповідаю, що це за помада. Зволожувальний ультрапігментований блиск. Легенда макіяжу помада Rouge Dior, створена в 53-му році, продовжує тріумфальне завоювання світу. Її нова ітерація – стійкий яскравий блиск Rouge Dior Forever Liquid у лаковому покритті. Так от, просто розривала TikTok ця помада, було дуже багато про неї різних відео, різних свотчів і так далі. Що нам обіцяє ця помада і чим вона відрізняється від інших? За трансформацію в помаді відповідає Пітер Філіпс, креативний директор з макіяжу Dior. Він продовжує поєднувати непоєднування. Цього разу він схрещує ультраблиск із яскравим кольором. Дуже по-новому. Найпарадоксальніша формула стійка, тобто не просто тримається протягом 12 годин, а ще й залишає мінімальні відбитки на бокалі із водою чи на маківці дитини. Дуже дивний текст, але окей. Вишенька на торті – це здатність засобу зволожувати губи протягом 8 годин. Що нового в цьому, я не знаю, тому що ніби таке вже існувало в світі. Застосована двофазна формула, яку потрібно струшувати протягом 5 секунд перед нанесенням. Тобто, якщо довго помада лежатиме, вона у вас розслоїться і ви подумаєте, що вона пропала, але вона просто має таку двофазну формулу. Дві фази призначені для стійкого блиску та ультрапігментації, окремий вау-фактор, аплікатор у формі пелюстки. Ну, таке. Виходить 8 ультрапігментованих яскравих відтінків, серед яких знаковий колір Dior, червоний 999, про який говорять всі, кричать і кажуть, що це найкращий червоний колір, який підходить абсолютно всім, не жовтить зуби і бла-бла-бла. А далі у нас час сяяти було в грудні, досить недавно. Нова зимова колекція Holiday Première від Kiko Milano. Значить, 18 грудня така новина прийшла у нас від Vogue. Провідний італійський бренд Kiko Milano представив нову зимову колекцію декоративної та доглядової косметики Holiday Première, присвячену розкоші та елегантності найпрестижніших італійських театрів. Багатофункціональні новинки допоможуть легко та швидко створити святковий образ, бо поєднують в собі насичені кольори, чуттєві текстури і високоефективні формули.
Фото дуже гарні, представники зробили ідеальні, ідеальні просто фото до рекламної кампанії. У лінійку увійшли вишукані продукти для макіяжу, догляду за шкірою та тілом, маски, сироватка для обличчя, патчі для очей, крем для тіла, праймер, тональна основа, пудра, бронзер, хайлайтер, рум'яна, яскрава палітра тіней, лайнер, туш для вій, бальзам для губ, олія для губ, губна помада та блиск, а також лак для нігтів і парфумована вода. Ну, все і зразу. Клінічно протестовані формули, ніжні текстури, доповнені солодкими ароматами апельсину, ванілі, мигдалю та меду. Солоденько, мені подобається. Бачу, що в кампанії Kiko Milano брала польська модель, одна з найвідоміших, яка також була ведучою, якщо я добре пам'ятаю, була ведучою топ-модель по-польськи. Колекція Holiday Première вже доступна у фірмових магазинах Kiko Milano та Intertop.ua. Про цю новину я писала у себе в телеграм-каналі, обов'язково долучайтесь, там я швиденько публікую різні новиночки, а також знижки, а також цікаві підбірки, що світують інфлюенсери і так далі. Тому обов'язково долучайтесь, ставте реакції на ті новини, які вам реально подобаються, щоб я розуміла, що більше вам виставляти. Новина звучить так: нові пігменти для очей від Pat McGrath. Пігменти називаються у нас Chromalux Artistry Pigment. Випустились вони в 6 неймовірних відтінках. Просто подивіться, які відтінки. Якщо ви ще не чули про Pat McGrath, то це жінка-візажистка, яка просто неймовірно робить неймовірну косметику, робить неймовірні макіяжі. Вона є іконою, за якою всі повторюють. Вона такий трендсеттер трохи. Також у себе в телеграм-каналі я пишу, коли є якісь знижечки, і от на Pat McGrath теж були знижки, і можна було придбати всі 6 пігментів за ціною 4, і це було круто. Також у мене є інформація, що можна очікувати у 2024 році, які новинки, яких фірм, там Наташа Дінона, ще там щось, ще там щось. Того, якщо ви хочете знати, що очікувати в наступному році, обов'язково напишіть мені це в коментарях, і я зніму для вас таке відео. Нова палетка тіней від Наташі Денони. У 23-му році вийшла міні Triochrome Eyeshadow Palette. І це була така палетка в блакитних відтінках. Мій TikTok розривався, тому що всі кайфували від цих відтінків, дуже гарні, сяючі, неймовірні тіні. Відтінки, значить, у нас електричні очі в стилі 80-х, так говорила Наташа Денона, тому вона взяла класичний синій та універсальний сучасний образ ефектний, показала на фото до промо. Наташа представила отакі варіанти, як використовувати цю палетку. Ну, непогано, непогано. Не на кожен день, але зато на Новий рік ідейка вам Огонь. Можна придбати на Look Fantastic, на Cult Beauty, Ultracom. В Sephora, звичайно, теж продається. В Дугласі, здається, теж. Пупа випустила Holiday Land Makeup Collection Christmas Holiday 2023. Така собі різдвяна колекція. Червоні, дуже цікаві палетки з самими блисками. Наносьте як хочете. І знову у нас в рекламі польська модель. Значить, вийшли олівчики в коричневому та фіолетовому відтінку. Хайлайтер Вамп. Помада в пурпуровому такому дуже дивному кольорі. Тверді духи вийшли від Пупи. Ви взагалі колись таким користувались? Я вперше, певно, що вперше чую взагалі про таке. Верхні ноти у нас жовтий мандарин, бергамот та грейпфрут. Ноти серця свіжі лілія та фрезія. І базові ноти у нас ветівер та ваніль. Ну, цікаво, цікаво. Понюхать би. Різдвяна колекція Dior Makeup Collection у нас вийшла теж у 23-му році. І такі у нас тут свотчі. Значить, палеточка, де мається темно-сірий, срібний, два світлих відтінки та золотий. Ну, по стандарту Dior, як на мене. Два відтінки рум'ян вийшли у нас. Також вийшли лаки для нігтів. Срібний, темно-коричневий та якийсь такий прозорий з блискітками. Не знаю, хто ще ними користується взагалі. І також вийшли помади в трьох нових відтінках. В чотирьох, перепрошую, нових відтінках. Вийшов такий клатч з помадочками. І, значить, у нас всі відтінки рожевого, нічого прям якогось нового і неймовірного. Hermes випустили нову косметику в цьому році, також під Новий рік. І от що випустив Hermes. 6 нових палеточок з досить цікавими відтінками. Нові пензлі для макіяжу, такі найзвичайніші, як з AliExpress, якщо чесно. Нові туші в 6 відтінках. Так, нагадаю вам, що вийшла палеточка від Huda Beauty, а також палетка від Наташі Денони, де з першого погляду мені здалося, що це взагалі дві однакові палетки, але все-таки різниця в них є. В якості теж у Huda і в Денони різниця велика, відчутна, що ті, що ті круті. Хтось більше все одно любить Денону, а хтось більше любить Худочку. Чого про них не голосно, хочу запитати я. І в цьому місяці, в цьому році найбільше враження справила на мене фірма Dance Eye. І просто подивіться на ці новорічні палетки. Я перепрошую, а чого не голосно? От, наприклад, Christmas Eve Palette мене просто вразила з першого погляду. 43 долари коштує палеточка. Відтінки цікаві, актуальні.
Просто подивіться, блискітки, мати, сатин, неймовірно. Але найбільше мене вражає просто пакування, тому що, ну, я трохи схиблена на колекціонних палетках. А це виглядає неймовірно. Таку палетку я би хотіла мати в себе просто під ялинку, наприклад, чи там на Миколая. Подивіться, а подивіться, як цікаво представлена у них свотчі. Ну, кайф, три відтінки шкіри, на всіх вимазані у нас свотчі. Дуже цікаво, дуже цікаво. Також в новинках в польських вийшла в нас нова палеточка від Анджі. На Ютубі всі розхвалюють, кажуть, що просто неймовірна палетка, неймовірна пігментація, бла-бла-бла. Але чула такий відгук теж, що не вистачає рожевого, яскравого такого прям неонового відтінку для міксування всіх тих відтінків, які присутні в палетці. Але я думаю, що це не проблема. У Анджі були вже палетки з неоновими рожевими відтінками, тому Rare Beauty в цьому році в Sephora представила свою доглядову косметику. Ламель не перестає дивувати, як в Європі, так і в Україні. Випустили, значить, матову помаду для губ, матові тіні для очей, подовжуючу туш для вій, буквально на днях. Також у нас із новинок. З новинок в цьому році Клав'єр, знають дуже добре в Польщі цю фірму. Клав'єр взагалі базується на віях накладних, але в цьому році вони випустили патчі під очі для 5 різних потреб. Наприклад, найбільше здивувало мене це ретинол, патчі з ретинолом, які можна використовувати тільки на ніч, нібито мають дуже добре покращувати шкіру під очима. Так, в Афекті у нас вийшли рідкі сяючі тіні. Sheglam у нас в цьому році розвинулись до того рівня, що тепер в нас є стоїчки Sheglam в магазинах. У Kylie Cosmetics на днях теж вийшли олівчики для губ, просто по неймовірній ціні $80 за штучку. Я перепрошую, це що там за олівчик має бути. 9 нюдових ідеальних відтінків і один червоний. Туш Sky High, яка просто розриває весь TikTok і мій канал, тому що я згадую, здається, в кожному відео про цю туш. Так от, вона випускає теж нові відтіночки: рожевий, бордовий та синій. Нагадаю, що вже є коричневий та чорний. Адель заявила в цьому році, що теж матиме свою косметику, коли очікувати ще невідомо, принаймні мені, можливо, ви вже знаєте. Так от, в співачки тепер теж буде свій б'юті-бренд. Чекаємо, побачимо, що там буде, але По промо-фото, які вона виставляла, видно, що будуть тіні, будуть підводки, будуть вії, будуть помади для губ. А далі вже хто зна, узнаємо пізніше. Я згадувала вже, що вийшла палетка Pretty Grunge у Huda Beauty, також у неї вийшла ще новий хайлайтер, про який не дуже голосно чогось. І також вийшов міні-сет з помадками, ну, все як звичайно. Значить, Rare Beauty випустила нові відтіночки скульптора, тональну основу. В Sephora вийшла новиночка в цьому році від Ріаночки. Тональна основа Ease Drop Blur плюс Smooth Tint Stick від Fenty Beauty. Миттєво створює ефект блюру на шкіру та легко носиться. Також в цьому році новиною стало те, що Ламель потрапили до Rossmann в продаж, тож тепер в Європі, в Польщі принаймні, можна дістати косметику Ламель з легкістю, можна просвочити, протестити, а також купити на дуже класних знижках, тому що останнім часом там дуже багато знижок саме на Ламель. І постійно викуплено все, тому можна сказати, що вау, молодці. В MAC в цьому році у нас вийшла Studio Radiance Serum Powdered Foundation, тобто такий самий тон, як у нас уже був від MAC Studio Fix Fluid, тільки цього разу не матове викончання, а блискуче сяюче. Також MAC зазіхнулися в цьому році на доглядову косметику, випустили свій серум. І, здається, час розповісти вам про бестселери нотіно 2023. Здається, це такий сайт, на якому найбільше купують косметику, помимо Makeup.ua. Makeup.ua чомусь не представив таку нам можливість подивитися, що у них найбільше купували. Перше, що в нотіно купували, це Lancome Idol Туш. Другою в списку у нас Catrice Pure Nude палетка тіней. Третім у нас опинився гель для брів від Benefit. Наступним продуктом, який найбільше продавався, це у нас Maximizer від Dior. Після чого у нас фірма Clarins, і це був блиск для губ. Erborian займає в нас наступне місце, він продавався найбільше, це тональний крем, BB крем. Наступним, на диво, був Physicians Formula, який рекламує дуже сильно одна візажистка, про який я чула тільки від неї, і тут тобі на Notino продає найбільше іменно цей тон. У мене шок, треба спробувати. Наступним у нас іде Estee Lauder, полка цінова росте, як бачите. Також в новинках у нас опинився пензлик для рум'ян від фірми Brush Art. Urban Decay у нас купують найбільше для повік. Далі Maybelline Lash Sensation Sky High, понятно, все ясно. Essence All About Matte.
Компактна пудра. Це я була дуже здивована, бо я взагалі не чула нічого про цю пудру. Я не могла подумати, що це пудра, яку купують найбільше в Україні. Для мене це шок. Далі у нас Нотіно Eveline Cosmetics Varieté Lashes. Обожнюю просто цю туш, вона дуже довго була моєю найулюбленішою перед тим, як я спробувала Maybelline Sky High. Essence Extreme Shade, прозорий блиск для губ, був також в топі продажів. Хто розривав TikTok у нас в цьому році, кого я згадала, кого знайшла, хто найбільше мене здивував і найбільше мене задовбав, <laughs> тому що він був в кожному другому ролику. Так от, в цьому році Патрік Та. Патрік Та і вся його косметика була в Тіктоку просто в кожному другому ролику. Всі, хто міг собі дозволити купити Патрік Та, обов'язково собі купував. Здивувало мене спосіб нанесення його ж продуктів. Спочатку він наносить суху текстуру, після чого вологу, говорить, що так краще тримається. Окей, ламаємо всі правила, канони, як ми наносимо макіяж, пробуємо нове. Dior у нас розривав рум'яна, помади, помади з блискітками, просто все було від Dior. Туш від Eveline, про яку я згадувала вже недавно, також Sky High в TikTok теж розривала. Блиски від Fenty були у кожної, навіть зараз у мене на губах блиск від Fenty. Обожнюю, люблю, зволожує, тримається, не липне, блистить прекрасно просто. Fenty блиски були у нас в Тіктоку, Chanel кремовий бронзер. Вау, всі просто говорили, легко тушується, гарно виглядає, не можна переборщити, шикарно. Нарс плин не руж оргазм, раніше всі сохли по сухому, а тепер всі просто говорили, що Нарс рідка формула, просто щось вау. Шарлотта Тілбері просто завоювала YouTube, TikTok, всіх. Вона в цьому році розривала просто все. Скрізь вона була і контуринг, і рум'яна, і тональні, спреї, фіксери, просто серуми під тональні, все, все, що тільки можна. Шарлотта Тілбері у нас була скрізь в цьому році. Rare Beauty і її руж, а також хайлайтер був також майже чи не в кожної дівчинки, яка робила макіяж Clean Up Girl. Maybelline рідка помада Long Stay, чи Super Stay, точніше, Vinyl Ink. Говорили про неї всі, говорили, балакали, сіли та заплакали, того що вона, як оказалось, дуже швидко портиться. Але всі дуже сильно її любили, говорили, на всіх знижках скупляли. Відтінки неймовірні нюдові, їх взагалі не було в доступі, тому що всі їх купляли. Далі, Catrice бронзер.
Той, який замінює отой відомий другий бронзер, теж був у нас скрізь. Палетка від доктор Ірени Еріс оказалась такою ж крутою, як Hourglass, і теж всі про це говорили. Всі нею мазюкались, робили вау! На відео вона виглядає неймовірно, круто, класно, це просто кайф. Сподіваюсь, що такий випуск вам був дуже цікавий. Це були підсумки за рік. Звичайно, я щось забула. Що я забула і що важливо ви вважаєте, напишіть обов'язково в коментарях. Такі у нас підсумки 23-го року. Скоро 24-й, нові новинки. Якщо бажаєте побачити, які новинки ми будемо очікувати, обов'язково пишіть мені. Якщо знаєте, теж пишіть. Пишіть в коментарях, про що ви знали, що не знали. А з вами була Вікі. Люблю, цілую, обіймаю. Пока.